Вітаю вас, пане Антоне.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Мене звати Антон Дацко. Я живу в Буську вже з самого дитинства. Тут народився, ходив тут недалеко в школу і в 2003 році почав займатися спортом. У мене була травма в 99-му. Після того я став їздити на візочку і шукав спорт, який би підходив для мене. Мені дуже сподобалося займатися спортом. І от в 2003 році я зустрів свого тренера Андрій Віталійович Колесніков, який запропонував мені фехтування. Звичайно, я спочатку не знав, що це за спорт, але ближче з ним познайомившись, мені дуже сподобалось. І з часом я спочатку для себе займався, тому що спортом треба займатися в першу чергу для себе. Всі ми люди, всі ми знаємо, що рух – це є життя, треба рухатись, треба активно проводити час. І мені в тому плані пощастило, що я знайшов вид спорту, який мені дуже подобається, і пізніше це стало моєю професією, тому що я і попав в збірну України, почав їздити на міжнародні змагання, почав їздити на збори. І це вже як робота. Я працюю в Києві в Укрцентрі «Інваспорт». Мене так якби екіпірують, командірують і всяке таке різне.
А розкажіть, будь ласка, більше про досягнення у спорті.
Уже починаючи з 2006 року, коли я поїхав на свою першу чемпіонат Європи, хоча мені здавалося, що я ще не підготовлений, що я ще не знаю, як фехтувати, що. Насправді воно так і було, але оскільки спорт паралімпійський, він трішки відрізняється від олімпійського спорту, тому що тут складно, звичайно, тому що треба добиратися на тренування, долати твої ті фізичні обмеження, які ти набув. В моєму випадку це травма спинного мозку. Але конкуренція людей набагато менше займається в паралімпійському фехтуванні, чим в олімпійському, і тому в нас набагато легше попасти в призи, чим, ну, скажімо так, є більше шансів попасти в призи, чим в олімпійців. І незважаючи на те, що я почав займатися в 2003-му, вже навіть в 2005-му на своєму першому чемпіонаті Європи я здобув першу медаль, третє місце на рапірі. І, відповідно, я попав в збірну України, і це дало такий поштовх і мотивацію далі займатися. Пізніше були там і інші етапи Кубка світу, де я час від часу почав попадати, інші чемпіонати Європи. І вже починаючи з 2007 року я вже Регулярно попадав в призи. В 2009-му я став знов ж таки, не знаю, перше місце, напевно, я здобув на етапі Кубка світу. А починаючи з 2010-го, от в 2010-му я здобув першу свою медаль таку високу на чемпіонаті світу. Це було друге місце на шаблі. І в 2011-му я вже був і чемпіоном Європи, і чемпіоном, і двохразовим чемпіоном світу. І так якби в 2012-му я здобув свою першу паралімпійську медаль. Ну, всі ви знаєте, Паралімпійські ігри і Олімпійські ігри – це є найвищий старт такого чотирьохріччя, і тому дуже престижно туди попасти і будь-яку медаль здобути. Мені пощастило в 2012-му на рапірі стати другим. А вже були, звичайно, потім і в 2012-му, 2013-му нагороди, і там і на чемпіонаті Європи, і світу, і етапах Кубка світу. А от найбільша така досягнення, до якої йдуть, напевно, всі мріють, це в 2016 році на чергових Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро мені вдалося здобути перше місце також на шаблі.
Тренування часто вимагає багато часу та зусиль. Розкажіть, будь ласка, скільки часу виділяєте на підготовку до тренувань?
Ну, це моя робота, це стиль життя. Стараюся займатися кожного дня. 2-3 години – це мінімум. Це в нас коли такі, скажімо так, міжсезонний період. Коли в нас йде активніші тренування, ну це вдома ми тренуємося 3-4 години, ми збираємося всі разом в залі, тому що це треба, щоб був спаринг, ми спарингуємося. На зборах, коли в нас такі вже навчально-тренувальні збори, це такі основні підготовчі, такі, ну, самі ударні підготовчі моменти. У нас двохразові тренування вже починаються. Ми тренуємося зранку, ну і вечором. Ну, а так то складається індивідуальний графік і стараємося протягом дня виділяти час на підготовку і вдосконалення спортивної майстерності.
А що найбільше мотивує вас для досягнення мети?
Спочатку мотивувало те, ну і зараз мотивує одним з таких, це є виживання, це твоє здоров'я. В моєму стані на візочку нічого кращого не придумаєш для реабілітації, для повноцінного життя, це є заняття спортом. Звичайно, також мотивує Досягнути якогось результату. Коли ти починаєш займатися, ти вже не просто хочеш займатися для свого здоров'я, а ти хочеш дійсно стати кращим, чим ти є зараз. І це тебе мотивує постійно займатися. Також мотивує, звичайно, підтримка близьких, знайомих, друзів. Коли ти спілкуєшся з людьми і ти знаєш, що для людей от це є приклад, це також важливо, це також є мотивація, відповідно, коли ти виходиш вже змагаєшся, це мотивація не просто та якби змагатися в своє задоволення, а дійсно викластись на 100% і здобути найкращий результат.
Зараз наша країна переживає досить важкий час. Як вважаєте, чому у нас таке і коли вже нам нарешті очікувати перемогу?
Ну, це випробування, я вважаю, в тому числі нам допустили таке випробування. Звичайно, наші агресори, сусіди в нас вже, як ми знаємо, вже не одне століття ми воюємо з Росією. А чому ми ще досі не перемогли і чому ще в нас досі є конфлікти? Тому що, напевно, в нас йде такий непреривний процес окупації, непреривне засилля, скажімо так, іншої культури. Росіяни постійно намагаються забрати в нас нашу культуру, забрати мову, якось так нас розпорошити. І в нас, напевно, ще не вистачає згуртованості, не вистачає розуміння, що якщо ми крадемо там, чи ми там якісь там корупція так всіх на слуху, це ми свою та якби майбутнє своє крадемо. Тому що якщо ми дивимося, що наші можновладці дозволяють собі, судді в тому числі, поводитися не подобаюче, і ми нічого з тим не робимо, то відповідно ми, ну, та якби пожинаємо ці результати. Я думаю, ну не знаю, я не беруся сказати, от за що нам. Є дуже багато причин, але нам треба думати не те, чому це так сталося, а треба думати, що зробити, щоб такого більше не було. І я вважаю, що нам треба розвиватися, кожен повинен Ставати кращим і повинні гуртуватися, повинні підтримувати наших близьких. І так само, якщо ми будемо мати сильну країну, буде сильна армія, нам нічого не буде загрожувати.
А що побажаєте нашим глядачам?
Глядачам побажаю віри в перемогу, віри в майбутнє. Незважаючи на всі перешкоди, треба думати ще раз, як зробити так, щоб ну, змінити ситуацію. Незважаючи на всі, ну, в моєму житті, і я 100% переконаний, що незважаючи на всі труднощі, завжди є вихід, завжди є шлях, ну, куди ти можеш прикласти свої зусилля і досягнути успіху. Так що вірю в нашу перемогу.
Дякую.